Відчуваєте, що хаос керує вашим життям? Встигати все та ще й без стресу – реально. Сьогодні розповімо про книги, які допоможуть навести лад у справах, думках і навіть у просторі навколо вас. Як упорядкувати справи – Девід Аллен. Як працювати ефективно, не вигоряти. Метод G T D допоможе вам організувати завдання так, щоб ви почувалися впевнено, а не перевантажено. Сила звички – Чарльз Дюггі. Чому ми робимо те, що робимо? І головне, як змінити шкідливі звички на корисні. Ця книга розкриває науку формування звичок. Атомні звички – Джеймс Клір. Маленькі зміни – великі результати. Дізнайтеся, як створити систему звичок, що зробить вас продуктивнішими щодня. Есенціалізм – Ґреґ Маккеон. Що дійсно важливо? Як відмовитися від зайвого та зосередитися на головному? Ця, ця книга навчить вас говорити «ні» хаосу. Магія прибирання – Марі Кондо. Ваш дім – відображення вашого внутрішнього стану. Наведіть лад за методом KonMari та відчуйте справжню гармонію. Впорядкованість – це не просто порядок на столі, а й ясність у голові. Обирайте свою книгу, застосовуйте поради та живіть усвідомлено. Яка з цих книг зацікавила вас найбільше? Напишіть у коментарях.